Дуже постраждала кімната, дитяча кімната. На даний час дітей не переселили. Ось вікно, рами вікна пошкоджені, пакети пластик повилітали. Стінка, бачу, теж рухнула, тріщина пішла.
Олена з родиною живе в селі неподалік Житомира. Жінка розповіла, що окрім дитячої кімнати пошкоджені кухня, вітальня і коридор. Головне, каже Олена, що всі живі. Тетяна, родина котрої живе у сусідньому будинку, показує ушкоджений дах і стіни.
Ось з цієї сторони найбільше пошкодило дах. Вже трошки накрили і вікна.
Усередині будинку, де живе сім'я Тетяни, також пошкоджені стіни, вікна. Жінка каже, що відповідні служби це зафіксували.
ОТГ наше приїжджали, наразі мають шифер привезти, а потім, я так розумію, буде компенсація виплата.
Олександр, чоловік Тетяни, розповів Суспільному, що разом із односельцями вже розпочав ремонт будинку.
Всередині приміщення там стіни, стелі, вікна, двері. Наружні стіни всі теж. Надіємося, що допоможуть. І зремонтуємо своїми силами трошки.
На своїй сторінці в мережі Facebook Віталій Бунечко, начальник обласної військової адміністрації, написав, що внаслідок падіння уламків дронів та ударною хвилею пошкоджено близько 10 приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. Поранених і загиблих немає. Людям, чиї будівлі зазнали ушкоджень, буде надана необхідна для відновлення допомога, написав начальник ОВА. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.